Новорічне славне свято завітало знов до нас. Подивіться на ялинку, скільки іграшок, прикрас. З Новим роком вас вітаю! Зичу свят веселих вам, щастя, радощів бажаю. Всім малятам і гостям. А зараз ми заспіваємо про нашу ялинку. Приготувалися?
На нашій ялинці вогники горять. Ми дуже її любимо. Так, так, так. Снігуронька на святі танцює та співа. Ми з нею теж танцюємо. Так, так, так. А Дід Мороз веселий, біла борода.
Громко, громко.
Приносить подарунки. Так,
Аплодисменти нам! Ой, хто це стукає у двері? Мабуть, до нас хтось прийшов святкувати Новий рік. Чекаємо, хто ж це прийшов? Погляньте, малята, хто це? Снігуронька!
Добрий день, мої любі дітки! Я дуже рада з вами зустрітись. Я Снігуронька білява, по сніжку хожу, мов пава. З Новим роком всіх вітаю і здоров'я всім бажаю. Дітки, а подивіться, у мене у кошику є чарівні дзвіночки. Давайте зараз їх візьмемо і з ними затанцюємо.
Так. Хлопаем, хлопаем, поддерживаем!
Учимося, учимося. Молодці! Браво, браво!
І вогниками не горить. Чому ж це так? А тому, що у нас на святі немає дідуся Мороза.
Так, погукаємо його.
Погукаємо.
Погукаємо! Дід Мороз! Шановні гості, допоможіть нам! Дід Мороз! Де Дід Мороз? Виходь!
Казка, двері відчини, Дід Мороз сюди з'явись.
Хлопаємо, хлопаємо, хлопаємо.
Я веселий Дід Мороз, гість ваш новорічний. Всі сьогодні дітлахи в мене в гості кличуть. Нумо, скажімо, один, два,
Три!
наша ялиночка, світи!
Ялинка! Ой, Дід Мороз, щось не досвічується. А ну ще раз. Один, два, три. Ялинка! Світи! Ні, гості допоможуть нам. Один, два, три. Ялиночка! Світи! Дякуємо тобі, Дід Мороз. Дякуємо, що допомог нам ялиночку підсвітити. А ми для тебе пісеньку заспіваємо.
Щоб
Мороз!
Через ліс нам ялиночку приніс. Що мороз через ліс нам ялиночку приніс. І на гілках ялиночки і блищать сніжиночки, на гілках ялиночки, що мороз через ліс діткам ласощі приніс. Громко поем. Через ліс діткам ласощі приніс. Печиво і тістечко, з леденців на мисечко. Печиво і тістечко, з леденців на мисечко. З новим
Всіх вітаю!
щастя та добра бажаю!
Щастя! Та добра! Бажаю!
Молодець! Віолетта!
Сіду бабу, ми і паса, зата, потаси, вийде і гуляти, а вас від нас тікати.
Тикати! Молодець! Мілана! Мілана приготувалася. За вікном
Далеко.
летять.
Сидим
Молодець. І сідають на вікні.
і сідаю, а вітри ми танцюємо.
Ми танцюємо круг.
Я ви
Молодець. І співаємо.
пісні.
Молодець. Ліза, давай. Для тебе Дід Мороз персонально. Давай, в діда, Ліза, починай, починай. В Діда Мороза треба роздати. Молодець, кланяйся.
Молодець, молодець!
Ліза, починай. Громко.
Зима, кашуна мила, у неї шубка і любила. Чубечки і кичані, дуже всі моя
Я люблю, молодець. Віка, Віка, твой фінальний. Давай, громко-громко. Чепурна.
Чепурна яка ялинка, чарівна картинка, святкувати нам час, з Новим роком, друзі!
Наче Вау! Ура! Вітаємо! Молодці!
Летять сніжинки, лесенькі, пухнинки.
Побежали, побежали, побежали.
Вітерець подув якраз, закрутив сніжок Раз крутяться сніжинки, білесенькі пухнинки. Полетіли, полетіли. Під ялиночку всі
Під ялиночку, где наша ялиночка? Під ялиночку всі сіли. Молодцы, молодцы, молодцы.
сплять мої сніжинки, білесенькі пухнинки, сплять мої сніжинки.
Саша охраняет, да, Снежинок? Молодец, Саша.
Вітерець подув якраз, закрутив сніжинок враз, крутяться сніжинки, білесенькі пухнинки. І летять сніжинки, білесенькі пухнинки.
Сідаємо на місця. Сідаємо, малята. Дівчата, сідаємо.
Я біг до вас в дитячий сад та ніс подарунок, морквінку для малят. Та хитра лисичка морквинку у мене забрала і у ліс з нею побігла. Що мені робити?
Не треба плакати, зайчику. Зараз ми підемо з тобою у ліс, знайдемо там лисичку і заберемо у неї твою морквинку. Пішли.
Хлопаємо! Лисичка!
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. Сьогодні я не буду зайченяток ображати, а краще позву їх сюди потанцювати.
На горбочку у лісочку зайці завели таночок, так, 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 настрибали всі ось так, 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 пострибали всі. Лапки виставляємо гарно, лапки виставляли, чобітки всім показали. Так, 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 показали всі ось так, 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 показали всі ось так. Вушками послухали, лапками постукали. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, лапками постукали, тук-тук-тук, тук-тук-тук, лапками постукали.
Я уже Снегурочка.
Ах ти хитра лиса! Навіщо зайчика образила? І морквинку у нього ти навіщо відняла?
Ой, да чого ж хитра лиса? Вона погано зробила, що відняла у зайчика морквинку. Лисичка, а ну віддай зайчику морквинку.
Я теж хотіла попасти у дитячий садок на свято та щось діточкам подарувати. Бачу, зайчик біжить з морквиночкою, а морквинка в самий раз підійшла мені якраз. Чую в ній сюрприз, зайчиня в садочок ніс. Я сюрпризи теж люблю, мабуть, все собі заберу.
Не хоче лисичка віддавати морквинку зайчикові. Тоді давайте ми з нею в снігові кульки пограємо.
Ой-ой-ой. Пограємо, малята, снігові кульки.
Зараз ми з тобою пограємо.
Мілана, Мілана. На, Мілана.
Зараз отримаєш, скакати, зараз, зараз. Будем боятися.
Ой, як весело у нас! До ялинки підійдемо, хоровод наш заведемо. Малята, зробили хоровод? Хоровод зробили. Ручки опустили.
Підемо у ліс гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 плеси, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 плеси, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купу сніга намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плеси, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 плеси, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки,
Тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, Плесь, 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 не сніг, швидше рученята туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Плесь, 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 не сніг, швидше рученята
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Моліться.
Нумо, скажімо. Один, два, три, скоріше підрости.
Ой-ой-ой, малята, погляньте, яка морквинка. О, похлопай. О, яка морквинка.
Оце да, яка вона гарнюня.
Чарівна.
Ось вона, яка виросла велика. Один, два, три. Подивимось, що ж тут в неї.
Снігурочка, допоможи нам.
Ой,
Ой, що там морквинки?
Ой, що ж там у ній такого?
діти, що я тут знайшла? Так це ж для вас подаруночки від дідуся Мороза.